Дитячо-юнацька спортивна школа №1 в Коломиї існує з 1955 року. З того часу сталося чимало приємних подій, тому зараз є що згадати, каже заслужений тренер України, директор школи Василь Хмуляк.
Є багато досягнень, особливо за часів СРСР хочеться згадати, це вихованець нашої школи Валерій Гасій став олімпійським чемпіоном, заслужений майстер спорту РСР. Петро Слободян, майстер спорту СРСР міжнародного класу, гравець футбольного клубу «Динамо Київ», він же чемпіон СРСР в складі збірної команди футбольного клубу «Динамо Київ», був володарем Кубку європейських чемпіонів. Також наш вихованець відділення вільної боротьби Юрій Овчаренко став чемпіоном світу у 1983 році. За часів незалежності України багато вихованців були призерами, чемпіонами України, а також багато учнів були призерами європейських і світових змагань.
Завдяки ДЮСШ №1 коломийських спортсменів знають не лише в Україні, а й за кордоном. До прикладу, колишній мер міста Юрій Овчаренко у 80-ті роки став чемпіоном світу з вільної боротьби. Сьогодні ж чоловік прийшов привітати свій рідний заклад.
Мені сьогодні двічі приємно вітати з таким ювілеєм дитячу спортивну школу, адже в 1983 році я був випускник цієї школи, 9 років виступав за спортивну школу, у відділенні вільної боротьби займався. І, бачите, дочекали ми такої прекрасної дати. Сьогодні хочу щиро привітати насамперед наших ветеранів, наших других батьків, адже рідні батьки нас виховували вдома, а викладачі, тренери нас виховували на спортивних майданчиках, у спортивних залах. І коли я це говорю, то в першу чергу велика подяка їм, адже крім школи, крім батьків, це є третій такий етап виховання і становлення.
Між іншим, пан Овчаренко зі своїми колегами, колишніми випускниками і просто шанувальниками спортивної школи зробили закладу приємний подарунок на ювілей. Тому ДЮСШ день народження відзначало уже в оновленому приміщенні.
Підприємством «Скіф», яке було задіяне в цих роботах, повністю перештукатурили стіни, побілили, пофарбували стіни, перештукатурили, поміняли підлоги. З допомогою приватного Приватних підприємців Дудчика Віталія та Івана Романяка були замінені енергозберігаючі склопакети. Також були з допомогою підприємців частково зроблені ремонтні роботи по ремонту роздягалень, душових, туалетів. Це тільки в приміщенні по вулиці на бульварі Лесі Українки, а також зроблені ремонтні роботи біля стадіону в залі боротьби старому. Також підключені були підприємці, які вихованці наших відділень, які були колись нашими учнями, підключилися, по мірі можливості підклали своє плече.
Зараз у дитячо-юнацькій спортивній школі працює 5 відділень. Це спортивна гімнастика, вільна боротьба, легка атлетика, футбол і баскетбол. За офіційними списками тут займається більше 400 учнів. Та, як зазначив директор, цифра відвідувачів значно більша, що приємно тішить адміністрацію. Адже колектив школи працює в першу чергу для того, щоб діти росли здоровими.